В Одесі знову заговорили про тиск на свободу слова. Так, представники громадської організації «Антикорупційний рух Півдня» зібрались під стінами апеляційного суду Одеської області. Цього дня тут розглядали скандальну справу. Проти організації було подано позов, у якому активістів звинуватили у розповсюдженні неправдивої інформації. Останні мали намір перевірити діяльність віце-мера Одеси В'ячеслава Шандрика та виявити факти корупції.
Мы просто направили заявление в правоохранительные органы о проверке возможных э, коррупционных деяний с его стороны. Вот и все. То есть, ну, это в порядке статьи сорок закона Украины, э, Конституции Украины. Вынесенным решением суда никак не обосновано, чем мы причинили ему какой-либо моральный ущерб. То есть ни одной строчки в решении суда не указано о том, каким образом он страдал, в чем это выразилось.
Першу інстанцію позивач уже виграв. Згідно із рішенням Овідіопольського районного суду, громадська організація повинна сплатити шістдесят тисяч гривень за моральну шкоду, яку вона начебто нанесла віце-меру Одеси. При цьому юристи антикорупційного руху впевнені, що суд не врахував всі їхні доводи. Це рішення на користь позивача вони вважають неправильним.
Объявленная война не только общественной организации «Антикоррупционное движение Юга», а всем общественным организациям. И я думаю, что молодая генерация общественников Майдана остановит это. Я думаю, коррупция будет побеждена. Я думаю, правда восторжествует.
Сам позивач В'ячеслав Шандрик на судовому засіданні не з'явився, відрядив свого представника. У ході процесу з'ясувалось, чиновнику не сподобалось, що статтю із вимогами перевірити його діяльність та начебто звинуваченнями у корупції було розповсюджено в інтернеті. Але про те, яким чином відбувся цей виток, представники громадської організації нічого не знають, адже не надавали цих даних нікому, окрім правоохоронних органів.
Будем поднимать э, вопрос об отмене решения Овидиопольского суда. Все, что мы можем сделать в законном порядке. Решением Овидиопольского суда был создан опасный прецедент для дальнейшего существования всех общественных организаций в Украине. Фактически затыкают рот и еще и пытаются взыскать какие-то деньги э, за выражение наших мыслей.
Аби підтримати голову громадської організації «Антикорупційний рух Півдня», біля будівлі суду зібрались і інші активісти.
На нас подали в суд, на нашу организацию антикоррупционную, потому мы пришли как отстоять свое.
Защищаем нашу организацию, и чтобы нам помогали тоже, пос- и чтобы восторжествовала справедливость в этой жизни, потому что уже все просто подустали мы от этой неправды и всего остального.
По справедливости.
Суд цього дня свій вердикт так і не виніс, адже не вистачило присутності фігурантів справи, які розповсюдили на сайтах неприємну для Шандрика інформацію.
Сегодня э, произошло, прошло очередное заседание, э, заседание суда, на котором мы э, озвучили свои, свои аргументы и доводы того, что мы никакого отношения к распространению информации, написанной нами, написанной нами в правоохранительные органы, не имеем, не имеем никакого отношения к распространению на веб-сайтах этой информации. Э, Судьи услышали наши доводы, и мы думаем, что э, следующее заседание суда будет, будет справедливое решение по этому поводу.
Наступне засідання суду проведуть другого квітня. А борці з корупцією на досягнутому зупинятись не планують та будуть проводити перевірки і щодо інших одеських чиновників.